Грудень тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Живу добре, тільки голова зовсім вже білою стала. Одягнений тепло, не мерзну. Хороші мої, пишіть мені чай частіше. Це ж війна, не прогулянка. Сьогодні живий, а завтра ні. Это мысль неизвестного солдата. Время не меняется. Э, Мысли, которые были в то время и которые сейчас, они практически одинаковы.
Арт-об'єкт назвали «Листи з фронту». Сьогодні будуть написані цитати не тільки сьогоднішніх атошників, наших захисників, але й захисників Другої світової війни, які захищали нашу рідну землю. І немає різниці, коли люди воювали – в сорок четвертому, сорок п'ятому, сорок першому чи дві тисячі шістнадцятому. Земля одна, одна країна. І тобто люди так само захищають свою територію, незалежності, в які часи вони жили. І тому сьогодні об'єднуємо ці дві війни, оскільки, по-перше, чисто по-людськи хочеться подякувати цим солдатам. Вони приїдуть, будуть читати ці вислови, будуть дивитися і розуміти, що ми, ніхто не забув, всіх пам'ятають, їх вшановують.
Пуля дырочку, бы хоть в кого, хоть чужого.
Кожна смерть наших хлопців – це горе ж крові та сліз Україні принесла ця кривава.
Може, кожний, хто проходить, може сплести цю сітку, і завдяки цьому вони допоможуть воїнам.
Герої, вони не вмирають і в серцях наших жити назавжди.
Я сподіваюся, що ця сітка врятує багатьом людям життя і, і нарешті війна закінчиться.
Україна навненька усім, всі ви – гордість країни.
Маскувальні сітки завжди потрібні, бо вони зношуються, десь рвуться під час експлуатації. Поповнення завжди потрібні такі. А акція ця потрібна, щоб люди знали, привертати увагу, що війна – це жахливо. Ми проти завжди війни, хочемо, щоб зараз все те, що відбувається в країні, закінчилось мирно.
Тож обирайте світлий шлях надії.
І скоро буде в нього своя збірка вийде. Співає жага до життя.
Гільзи – це вони частина з-під Широкіна, частина з-під Горловки. Оці такі розфарбовані великі, це укупорка під танковий снаряд. То це наш, наша тридцята бригада, ми туди їздили, вони нам віддали ці укупорки. Так само перетворили витвір мистецтва, розмалювали, розписали.
Реінкарнація писанки, можна сказати. Розумієте, ну таке. Ну, чим можемо, допомагаємо.
Основний меседж, який маємо донести, що війна триває, не оголошена, і сьогодні, як ніколи, треба гуртуватися і людям, гуртуватися і країні, і об'єднуватися. Треба допомагати нашим воякам, які тут поранені, допомагати, які там, тому що нема межі нашої допомоги. Це наше військо, це наша війна, на жаль, і ми маємо допомагати до перемоги. Тому те такий основний меседж – не залишатися байдужим.